Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект протитуманних фар від компанії D L A, модель L A десять тридцять B. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так запаковані фари. В комплекті дві фари прямокутні, доволі масивні. І також в комплекті металеве кріплення, інструкція з гарантійним талоном. Фари довжиною сто шістдесят три міліметри, висота вісімдесят вісім міліметрів. Бачимо колір хамелеон. Фара з міцним склом, корпус позаду у нас повністю металевий. Встановлена вже одразу лампа з цоколем аш три, потужність п'ятдесят п'ять ват, під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних дротів. Фари абсолютно універсальні, інша фара ідентична. Одну з фар зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Колір світла жовтий, максимально ефективний в туманну погоду. Колір світла по бажанню можна регулювати методом заміни лампи. Можна встановити інший колір світла і також можна обрати більш потужніші лампи або менш потужніші і встановити. При купівлі на комплект фар обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.